Астрологічний рунічний гороскоп, гороскоп здоров'я та снів для стрільців на квітень 2025 року. З 1 по 8 квітня астрологічний гороскоп. Ви будете відчувати напругу між вашими особистими прагненнями та тим, як вас сприймають інші. Для вас буде важлива не тільки самооцінка, але й оцінка суспільства. Це може бути період, коли ваші ідеї не отримують належної підтримки, і ви будете прагнути з'ясувати, хто ваші справжні союзники. Ідеї можуть бути дуже чіткими на рівні інтуїції, але може бути важко донести їх до інших. Уникайте непорозумінь у спілкуванні, особливо на роботі. З 9 по 20 квітня цей період може видатись емоційно важким. Ви будете відчувати потребу в балансі між вашими внутрішніми бажаннями та тими вимогами, що висуває зовнішній світ. Сімейні питання можуть стати більш важливими. Це чудовий час для пошуку нових підходів до роботи та навчання. Ви зможете впровадити креативні ідеї в практику, які в майбутньому принесуть вам успіх. Тож дивимось в майбутнє. З 21 по 30 квітня підвищення енергії дозволить вам активно діяти, але будьте обережні з імпульсивними рішеннями. Можна досягти великих результатів, але важливо не перейти межу в агресії чи нетерпимості. Ви будете здатні проникливо розуміти навіть найскладніші ситуації. Це чудовий час для розслідувань та глибоких досліджень. Ваша здатність знаходити відповіді на складні питання допоможе вам досягти успіху. Рунічний гороскоп з 1 по 8 квітня. Руна Кеназ – це період, що символізує період для вас освітлення внутрішнього шляху. Ви будете тягнутися до нових знань, та ваше оточення може допомогти виявити ваші приховані таланти. Руна Гебо – символ партнерства союзників, союзів. Можливо, ви будете змушені співпрацювати з іншими, щоб досягти своїх цілей. З 9 по 20 квітня руна Тейваз та руна Урус. Тейваз – час для рішучих дій боротьби за свої переконання. Ви відчуєте внутрішню силу, що дозволяє вам долати труднощі на шляху до ваших ідей. Руна Урус – руна сили і відновлення. Цей період принесе вам енергію для фізичних і розумових змін. З 21 по 30 квітня руна Іса і Перт. Руна Іса – це руна стабільності. Цей час для вас може бути періодом зосередження на важливих питаннях і важливих рішеннях. Вам потрібно зберігати спокій і не поспішати в своїх діях. Руна Перт – час для непередбачених подій. Ваша інтуїція буде на висоті.
Гороскоп здоров'я. З 1 по 8 квітня цей період важливий для підвищення енергетичного рівня, тому зверніть увагу на свій спосіб життя. Будьте обережні з надмірними навантаженнями на спину та хребет. З 9 по 20 квітня важливо стежити за своїм емоційним станом, щоб уникнути стресу та нервового виснаження. З 21 по 31 квітня у цей період важливо звертати увагу на ваші фізичні та емоційні ресурси. Приділяйте увагу травмам, особливо якщо ви займаєтеся фізичними вправами. Гороскоп снів. З 1 по 8 квітня сни, пов'язані з вогнем або світлом, можуть символізувати ваші внутрішні прагнення до змін та самовираження. З 9 по 20 сни, пов'язані з водою або змінами погоди, можуть символізувати емоційні хвилювання та пошук внутрішнього балансу. З 21 по 31 квітня, з 21 по 30 квітня сни, пов'язані з дорогами або подорожами, можуть символізувати ваше внутрішнє прагнення до змін або нових можливостей. Це час для роздумів і очищення старих схем поведінки. Дякую.